Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі, ви на каналі Flagman Shop. З вами рубрика «Файний огляд», з вами, як завжди, Ігор Пацера. Хочу вам представити новинку двадцять п'ятого року, а саме в комфортному перебуванні на риболовлі, на відпочинку. Це спальний мішок п'ять сезонів, завдяки якому ви будете себе комфортно відчувати на природі чи на риболовлі, коли очікуєте клювання вашої риби, відпочиваєте з комфортом, з теплом і ви ніколи не замерзнете. Зараз пробіжимося по основним таким характеристикам спальника. Він насправді дуже теплий, я його дуже багато разів тестував, особливо в холодну пору, на початку весни, в кінці осені. І також у мене скоро буде риболовля, дуже холодно буде, і обов'язково він зі мною поїде на риболовлю. Тому що комфорт на риболовлі – це запорука гарного результату. І тепер поговоримо про сам спальник. Давайте почнемо з габаритів його. Це спальник двісті двадцять на сто п'ять його розміри, і що дуже допомагає вам його встановити на будь-яке ліжко. Майже на будь-яке ліжко, є ліжка набагато більші. Звісно, він туди не підійде, але всі ліжка, які в розмірі до двісті двадцять на сто п'ять, воно з легкістю підійде, ви його встановите, закріпите і будете комфортно відпочивати. Сам матеріал з водовідштовхуючою тканиною, ви не будете мокріти. Якщо у вас в палатці є конденсат і у вас ліжко стоїть під самою стінкою, де збираються каплі, ви десь будете вставати, відкривати його, щоб вилізти з самого спальника і таранете об стінку вашого намета, то спальник буде сухий, тільки поверхня трішечки волога буде, але вона швидко висохне і ви себе будете далі комфортно почувати в спальнику. Чому ж саме п'ять сезонів? Тому що спальник п'ять сезонів має подвійну ковдру, і ви можете робити з цього спальника три сезони, чотири сезони, п'ять сезонів. Уже ви відчуваєте по погоді, коли ви їдете на риболовлю. Звісно, коли холодно, ви берете дві ковдри і собі комфортно відпочиваєте. Якщо ви їдете влітку, ви нижню ковдру можете е, відкріпити і користуватися тільки верхньою ковдрою. Е, також коропові спальники майже всі відкриваються на дві сторони. Ми маємо ось таке відкриття на одну сторону, і також з цієї сторони ми маємо блискавку і відкриваєте з іншої сторони. Тому що ви в намет, коли встановлюєте своє ліжко, буває таке, що ви справа, зліва спите там з своїм товаришем, напарником домовляєтесь, і вам немає складності, з якої сторони вам спати, тому що ваш спальник відкривається на дві сторони.
Сам спальник виготовлений з матеріалу з водовідштовхуючої тканини поліестер шістсот Д, який відштовхує вологу, вам буде комфортно перебувати в самому спальнику. Ковдра з внутрішньої сторони має флісове покриття, одна ковдра і також інша ковдра. Всередині спальника синтетичний наповнювач, який дуже гарно тримає тепло. І нижня частина, куди ви лягаєте, виконана також з поліестера. Він такий слизькуватий для зручності, щоб ви могли швидко реагувати на клювання і не запутуватися повністю в флісі і швидко встати на клювання. І також ця тканина дуже зручна під час сну, коли вам потрібно перевернутися в вашому ліжку, взяти зручне положення для гарного сну, то тканина буде сприяти цьому і ви будете комфортно відчувати себе. І ось зсередини давайте розглянемо. Ми маємо ось верхню ковдру, нижню ковдру, ми маємо тут дуже міцну таку блискавку з зручними пулерами, за які ви можете потягнути. І якщо вам потрібно, повністю від'єднати внутрішню ковдру і покласти її в мішочок, який комплектується з дальним, даним спальником, і під час теплої пори не використовувати дві ковдри. Що ж є дуже цікаво в даному спальнику, це його кріплення до самого ліжка. Ми маємо ось таке ліжко, і ми маємо тут таку нішу під ноги. Ви її вдягаєте, щоб спальник не сковзував з ліжка. І також в цій частині, в передній, також це все зроблено, є ніша, ви її вдягаєте і у вас спальник не сковзує. Але є ще один дуже цікавий момент. Це у нас шлейка, йде посередині з кліпсою, завдяки якої ви також приєднуєте посередині ваш спальник, і він посередині також буде дуже міцно триматися. І поговоримо ще трішечки, розповім вам про транспортні габарити. Сам спальник комплектується мішочком, дуже зручно його туди вкомплектувати і на зав'язочках його затягуєте. Транспортні габарити шістдесят п'ять на сорок і вага даного спальника п'ять кілограм двісті двадцять грам. Тож ви розумієте, це реально дуже великі габарити для спальника, тому він такий теплий, тому що є багато наповнювача, який вам буде допомагати в вашій риболовлі. І ще ж цікава функція даного спальника, він не просто так називається Sleeping Bag Big Size, великого розміру. Це зроблено для того, щоб ви могли реально комфортно відчувати себе в даному спальнику. Всі спальники туристичні чи деякі коропові спальники, вони більш сковані. Ви коли повністю застібуєте з блискавки з однієї та з іншої сторони, вам незручно не перевернутися, не підняти ноги, зігнути в колінах. В даному спальнику ви це зможете зробити, тому що тут дуже великий підйом ми зробили, і завдяки цьому ви можете комфортно перевертатися повністю, що ви хочете робити в спальнику, на одному боці лежати чи на іншому. Ви зручно перевернетеся, хочете ноги зігнути в колінах, будь ласка, ви це зробите, тому що спальник цьому дозволяє.
Ось ми з вами оглянули даний спальник, новинку двадцять п'ятого року, з якою реально вам буде дуже комфортно на риболовлі. Ви знаєте, що комфорт – це дуже важливо на риболовлі. Ну, не дуже комфортно ловити, коли ви замерзли, чи вам в, е, дуже холодно і ви не знаєте, як вам зігрітися. За допомогою цього спальника ви їдете на риболовлю, відчуваєте себе комфортно і ловите рибу зі своїм задоволенням. Тож, я думаю, вам огляд сподобався. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні новинки. Всім до зустрічі, всім пока!